Скажіть, будь ласка, які дерева ви сьогодні саджаєте?
Сьогодні висаджуємо липу, яблуні, черемху.
Ось оце дерево, це липа. Потім я бачила, там саджали яблуні, черемху.
В центральних рядах полезахисної смуги ми садимо липу серцелисну. Три ряда центральних. Крайні ряди ми змішуємо подеревно черемху, яблуню і горобину.
Що вас надихнуло саджати лісосмугу сьогодні?
Ну, я дуже люблю природу. Керівник Сура Агро обратилась з проханням допомогти, і ми всі вийшли.
До мене звернулася керівник підприємства сільськогосподарського «Сура Агро». Вона попросила, сказала, будемо висаджувати 5 числа дерева. І ми тут же.
Як ви вважаєте, чому потрібно відновлювати лісосмуги?
Лісосмуги відновлюються для того, щоб було більше зелені, було снігозадержання, не було стільки вітрів.
Тому що лісосмуги – це складова екосистеми всієї країни. І якщо ми не будемо зберігати всю екосистему в доглянутому стані, ми за кожен рік будемо втрачати приблизно 5-7% пахотних або родючих земель. І тобто, скажімо, якщо так порахувати, то за 20-25 років от вам вже нічого буде їсти.
Скажи, будь ласка, як тобі сьогоднішній день?
Хорошо. Сьогодні трішки прохолодно, весело, ну і повітря свіже.